Рівно 33 роки тому відбувся важливий політичний крок на шляху до національного відродження – підняття державного прапора над вежею ратуші у Дрогобичі. Це сталося 2 квітня 1990 року, за рік до проголошення незалежності України. Тоді, у радянські часи, вивісити над містом український прапор замість синьо-червоного могли наважитись лише сміливці. І таким сміливцем у Дрогобичі став Мирослав Глубіш, тодішній міський голова Дрогобича.
Понині є люди, які гніваються на мене на те, що я не оголосив наперед, що ми то будемо робити. Ну, самі розумієте, в той час Радянського Союзу, КГБ, міліції було оголосити, то вже би не було ні сесії, ні прапора, ні нас. Тому це все ми зробили спонтанно. Після того, коли мене обрали головою міської ради, у цьому приміщенні відбувалась перша сесія міської ради. Я тоді поставив питання на голосування. Хто за це, що віднині і назавжди над міською ратушею висів національний державний прапор України? Проголосувало 66 чоловік зі 100 депутатів.
Робити такі речі було ризиковано, бо в Радянському Союзі за підняття синьо-жовтого прапора людей карали. Роман Калапач цьому підтвердження, адже чоловік відсидів 3 роки суворого режиму в таборах за те, що в 72-му році вивісив синьо-жовтий прапор у Стебнику.
Цього року якраз минає 50 років підняття синьо-жовтих прапорів у місті Стебнику. Це відбулося з 8 на 9 травня 1972 року. Я зорганізував групу своїх однокласників. Ми тоді закінчували школу, 10 клас, Стебницьку середню школу номер 7. Власно руками пошили два синьо-жовті прапори і вивісили їх один на клубі «Гірник», а другий на транспаранті в центрі міста. Мене судили через півроку і Любомира у місті Львові. Був закритий обласний суд, це було в лютому місяці. Сам суддя запитав: «Ну скажіть, для чого ви це зробили?» Ну, я сказав йому відкрито, і в мене це і у справі записано, у вироку, для того, щоб побачили більше людей, щоб розбудити їхні серця, щоб вони почали боротися за самостійну соборну українську державу.
З такою ж думкою про незалежну Україну вивішували синьо-жовтий стяг 2 квітня 1990 року в Дрогобичі. Як особливу реліквію прапор, який замайорів 33 роки тому над Дрогобичем, Мирослав Глубіш береже як зіницю ока і охоче ділиться спогадами про перебіг подій того дня.
І о першій годині, по-моєму, кілька хвилин, я не пам'ятаю скільки, цей прапор був піднятий над ратушею. Я сказав, що ми сьогодні цим вчинком ліквідовуємо радянську владу на території Дрогобичини і проголошуємо незалежну українську державу. Від сьогодні назавжди цей прапор буде висіти над міською ратушею.
І це історія, якою в Дрогобичі пишаються.
Мирослав Глубіш, який був лідером цих всіх процесів, багато може по-різному ставитися до нього чи говорити, але це він започаткував. І саме він робив ці кроки чесно, віддано, щиро, не боячись нічого. І він це зробив. І з ним йшли решта.
І так, замість синьо-червоного над містом вивісили синьо-жовтий, рідний. До того ж, Дрогобич став першим містом в Україні, де замайоріла українська національна символіка замість комуністичної.
Ми це зробили перші. Хто б там не говорив, що Стрий перший підняв, там Львів піднімали прапори. Але ми сьогодні бачимо сьогодення, що коли піднімається прапор, то інший прапор на цій нашій звільненої території, а це було звільнення, звільнення від зла, то цей старий прапор, от триколор, який ми сьогодні по всіх теренах нашої збиваємо, знищуємо і викидуємо, точно так само і в Дрогобичі 33 роки тому назад був викинутий цей прапор і піднятий один. В всіх інших містах, в Стрию тим більше, піднялося два прапори. Тобто один не зняли, просто підняли другий. І це є надзвичайно важлива історична подія. Ми всьому світу показали, що не існує радянської України, не існує України в Совєтському Союзі, комуністичної, а існує незалежна, вільна, демократична держава Україна.
Тому для дрогобичан 2 квітня 90-го року важлива дата, адже в цей день ми гордо заявили про свою проукраїнську позицію.
Відбувалося це в сонячний, чудовий такий світлий день, і це був справді такий предвісник нашої незалежності. Оце був той символ того, що Україна у Дрогобичі розпочала свою історію як держава.
Відтоді й дотепер над ратушею в Дрогобичі майорить синьо-жовтий стяг. І це заслуга як і тих сивочолих ідейників незалежної держави, так і наших теперішніх захисників, які власною кров'ю відстоюють незалежність і український прапор, і перемогу не віддадуть ніколи і нікому.